Доброго дня, шановні колеги-вчителі, шановні учні десятих-одинадцятих класів. Сьогодні наша перша зустріч. Вправи із зірочками, задачі з зірочками, геометрія, параграф перший, основні поняття стереометрії, аксіоми стереометрії та наслідки з них. І в цій рубриці ми дебютуємо цікавою задачою один п'ятдесят сім зірочкою. Ну, це просторова теорема Дезарга, але вона це певна модифікація, я б сказав так. Це модифікація просторової теореми Дезарга. Ну, Дезарг був парубок моторний, і хлопець хоч куди казак, і хоч був французом, а не українцем, <laughs> але був цікавою особистістю. І хоча Котляревський писав не про нього, але Дезарг, він теж був казаком, можна сказати, <laughs> як ви бачите на екрані. Він почав кар'єру служби в лавах армії, був з аристократичної родини. І при облозі Ля Рошеля він познайомився з дуже відомим математиком Рене Декартом. І та теорема Дезарга, вона є планіметрична і є просторова. Вона поклала основу такої науки, як проєктивна геометрія. Трішечки цієї науки ми будемо займатися в десятому класі, але у більше, скажімо так, набагато більше інформації на інженерних спеціальностях університетів, просторова, проєктивна, перепрошую, геометрія дуже важлива. Отже, я задачу один п'ятдесят сім подаю деяку інтерпретацію просторової теореми Дезарга. Вона трішечки інша, це насправді просторова теорема Дезарга. Отже, трикутники А Б С і А один Б один С один лежать в різних площинах, а прямі, яким належать відповідні сторони трикутника, попарно перетинаються в точках P, Q і R. Наприклад, прямі А Б і А один Б один перетинаються в точці P. Це ви бачите на нашому малюнку. Довести, що точки P, Q і R лежать на одній прямій. Шановні учні, натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте розв'язати цю задачу самостійно. Сподіваюсь, що у вас вийшло, і ну, це класна дуже задача, тому що на основі всього-навсього першого нашого параграфу ми можемо довести таку красиву задачу. Отже, прямі А Б і А один Б один перетинаються в точці П. Ну, давайте я це вгорі напишу. Не буду вже писати дану, довести.
Перетинаються в точці П. Скажімо так, вони ж е, трикутники за е, формулюванням задачі лежать у різних площинах. Нехай це площина альфа, а це площина бета. І давайте міркувати, що ми можемо, з чого ми можемо почати. Ось вони перетнулися в точці П. Ось вони А, Б і А один, Б один перетнулися в точці П. Давайте міркувати, що ми можемо, яку ми інформацію можемо отримати про цю точку П. Ну, давайте спробуємо максимально багато інформації про цю точку П отримати. Отже, точка П належить прямій А Б. В свою чергу пряма А Б належить площині альфа. Звідси ми робимо висновок, що П належить альфа. В той самий час точка П належить прямій А один Б один, а А один Б один належить площині бета. Значить, точка П належить площині бета. Дуже важливо, що П належить альфа і П належить бета. Якщо ми згадаємо аксіому С три з мого підручника, а подібні аксіоми є в будь-якому підручнику, то що ця аксіома каже? Якщо дві площини мають спільну точку, то вони перетинаються по прямій такій, якій ця точка належить. Тобто ми робимо висновок, що альфа і бета перетинаються по деякій прямій М, причому точка П цій прямій М належить. З вашого дозволу я візьму який-небудь такий фіолетовий і цю пряму М навіть проведу. Ось я провів цю пряму. Тобто, можна сказати так, фіолетовий в мене пропав. Можна сказати наступне, що всі точки, спільні точки площин альфа і бета, всі спільні точки, будуть належати цій прямій М, я її зараз підпишу, що це пряма М. Ну, зокрема, ми тільки що побачили, що цій прямій М належить точка П. Давайте, ну, давайте це перший етап. А що ми можемо сказати про точку Q? Ну, про точку Q ми можемо провести ті самі міркування. Вона належить А С, а С належить. І якщо ми проведемо ті самі міркування, точка Q належить альфа, точка Q належить бета. Значить, точка Q належить прямій перетину альфа і бета. А пряма перетину альфа і бета, ми розуміємо, що це пряма М. Отже, точка P належить М, точка Q належить М. І якщо ми проведемо ті самі міркування, То ми скажемо, що і точка R належить М. Отже, всі наші точки P, Q і R належать одній і тій самій прямій, прямій перетину площин двох, прямій, яка, яка є прямою перетину площин наших двох трикутників А Б С і А один Б один С. Таким чином, твердження задачі один п'ятдесят сім ми довели. Вдячний вам за увагу. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал.